Розпочинаємо акцію.
Діти за мирне небо. Наша мрія нам зіркою світить, кличуть вдаль нас дороги твої. Україно, ми всі твої діти, тож прийми нас в обійми свої.
Біля нашої сцени розпочинаємо майстер-класи з виготовлення вітальних листівок, виготовлення маків з тканини.
Сьогодні на вас чекають майстер-класи із в'язання туристських вузлів, майстер-клас від авіамодельного гуртка.
Весна розквітла квітом незліченним. Минула ніч розкидала Полтавою жовто-блакитне сяйво, а також зараз з'являються жовто-блакитні кульки, символи нашої країни у ваших руках. Ранок скликає дітей міста, гостей та жителів на свято весни, акцію добра і миру, акцію «Діти за мирне небо». І, звичайно, не може Полтава без пісні, тож і сьогодні пісня лине у небо безкрає.
Вітайте зараз на цій імпровізованій сцені артистку продюсерського центру Golden Sound, лауреата всеукраїнських та міжнародних вокальних конкурсів. Під ваші бурхливі оплески на цій сцені Лариса Борисенко.